Всім доброго дня і доброго вечора! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось ремонт, чудо-ремонт такого маленького китайського скутера. Людина купила собі скутер. Купила геморой, а не скутер. Геморой купила мені, якщо чесно, бо привезли мені на ремонт, а там живого місця в ньому немає. Там з мотором такий попандос. В шорцах у мене на каналі є відео. Ось прийшлося це все розібрати. Картери вимити, вичистити. Ось так, до болтика повністю все розібрати, перемити, перечистити. Дивіться, яка краса, яке все чистеньке. Чого так вийшло? Бо приварили, приварили варіатор передній до щоки колінвала. Ось бачите, дивіться. Приварили, його зняти не вийшло. Прийшлося відрізати, відпилити, витягнути колінвал і купити новий колінвал. Купили новий колінвал. І трошки так вже власник каже, як робити, то робити. Я кажу, я якщо приступаю до ремонту техніки, так я відношуся так трошки май з розмахом, так скажем. Запчастини, що потрібно поміняти, і так китайський скутер, воно дуже довго не служить. Як уже розбираєте, робите ось такі ремонти, ось це все. Бачите, мотор ось розібраний до болта. Також туди потрібно поставити хороші запчастини. І більшість замінити. Практично в цьому моторі прийшлося майже все. Іменно колінвал міняємо, поршневу міняємо, встановлюємо новесеньку. По головці головку я зроблю. Головка тут хороша, клапани хороші, сальники клапанів замінимо. Це все почистимо, клапана притримо. Головку зробимо. По прокладкам прокладки візьму під головку і під клапанну кришку з набору, а прокладку під циліндр і прокладку картерів я вирізаю з листового параніту. Бо параніт цей не роз'їдає бензин, не роз'їдає масло, і цей параніт служить добротно. Ось такі прокладочки свої буду використовувати. Бо ті прокладки, які йдуть у комплекті, видуває з картерів і тече потім масло з усіх боків. Далі, що у нас тут? Натяжний моторного ланцюга буде новий. Ланц ГРМ буде новий. Я ж не знаю, що вам тут розказати і показати. Кожух обдуву циліндра буде новий. Повністю цілий комплект, слідкуйте за ним, бо гріється, то воздушне охолодження, кожуха хорошого немає, він гріється. Кожух недорогий, двісті п'ятдесят гривень можна купити. Защитки ми поставимо нові. По варіаторам. Передній варіатор мототечівський. Я вже розпакував з нікесіловим покриттям, ось такий добротний. Клав собі на скутер і людям на скутер їде дуже-дуже гарно. Варіатор буде новий. Ролики плюс взяв в Ланд і Шенген, щоб підрегулювати по, ну, по вазі, щоб воно мало ривок і гарно їхало. Далі щока варіатора теж у нас буде нова, бо та була приварена. Пальчик варіатора теж буде новий.
Задній варіатор теж взяв новий, якщо потрібно, замінюю задній теж варіатор. Не потрібно, тоді не будемо його встановлювати. Ну і по ремню ремінь взяв Gates Powerlink, Gates. Гейтсовський ремінь Powerlink. Такий з хороших. Беремо хороше. Що можна дістати, хороше. Ось бачите, є де купити. Не проблемка. Можна дістати. Е, слідуюче, що по кришці, тут у нас, виходить, не заводився не стартера, не, кікс, не з кікстартера. А чого не заводився? Втулки стартера Бендикса взагалі тут немає, направляючих кришка немає, то все болтається, не прикручено. Я-я-я, і втулочки теж купили ми на Bendix нові. Втулки взяли на полумісяць нові. Взяли, звичайно, новий полумісяць, новий храповичок. Зарядимо туди все нове. Нову завідну лапку, новий стопор храповика полумісяця. Це все ми зберемо так, як воно має бути. А то тут лапку поставили від Альфи Дельти, воно взагалі в другу сторону працює. Поставимо нове. Сальники мотора, звичайно, всі нові. Теплоізоляційна прокладка карбюратора теж буде нова у нас виходить. Далі сайлентблоки кріплення амортизатора, сайлентблоки кріплення мотора. Шланг бензиновий, вакуумний краник, фільтр бензиновий, колектор карбюратора новий, повітряний фільтр Airbox, такий установимо новий, добротний, щоб туди пилюка не летіла і не портила ці всі хороші нові запчастини, щоб головка довго служила. Airbox новий. По гальмам задні колодки нові, десь вони є в ящику, трос тормозів задніх теж новий, провод свічний теж новий, ковпачок новий. Взяв на привсяки генератора, бо не знаю, я його не перевіряв, він не заводився. Якщо потрібно, підкину новий. Взяв нову катушку запалення, теж, якщо потрібно, підкину нову, ось є нова. І взяв новий комутатор. Ось ці запчастинки, якщо цього потрібно буде, генератор, катушка запалення, комутатор, поставимо новий. Якщо ні, залишиться комусь другому. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Вкладайтеся позручніше, беріть плюшки-печенюшки. Запрошую вас до перегляду, до ремонту даного скутера, мотора. Ось так я відношуся до ремонту скутерів. У нас сто тридцять дев'ятий мотор. сто тридцять дев'ять кю ем бі. Ну що, заряджаємо зараз колінвал. Це все має бути у вас вичищено, вимито. Ось так. Направляючи, не забувайте, раз, направляючи, два, направляючи, бо я більше це вже знімати не буду. Це все вимиваємо, вичищаємо, встановлюємо ланц ГРМ, встановлюємо колінвал і збираємо скутера, збираємо. Швиденько це все, встановлюю колінвала, вам показувати не буду. Заряджаю туди колінвал, всі знають, як то збирається. А відео зазнялося, ну, бо власникові хочеться показати, що було, як було, за що я гроші беру і куди пішли гроші на запчастини, скільки грошей потратили. Якось так. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Вам потрібно підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ну, а я приступаю до ремонту.
Ну що, дорогі глядачі, ось моторчик потроху вже набирає свого, як то кажуть, товарного вигляду. Я все вимив, все вичистив, як бачили, вирізав прокладки з піраніту, установив колінвал, установив ланц ГРМ новенький, установив зразу нові сальнички колінвала, втулку стартера нову. Це все вимито, вичищено, видуто. Як це складається, скручується, вам не показував. Болти, головне, щоб були чисті, з отворів все видуто. Так, ось так я збираю. Бачите, який моторчик чистенький, як новий. Залишилося мені замінити сам блоки, але я їх міняю вже в самому кінці. Там сама легша робота. Зараз що буде у мене? Е, обезжирюю площину, ставлю дві направляючі, вони стоять, не забувайте. Раз, два направляючі між картерами, щоб всі скрізь стояли. Ставимо пальчика, поршня, циліндра. Чик-чик, установлюємо. Туди ось такий хороший циліндр, встановлюємо поршневу. Швиденько так, раз, поршнева установлена. Все. Циліндр установлений. Так, працюємо далі. Зараз ставимо прокладку. Протираємо головку від нагару, від усього. Прикручуємо головку, виставляємо мітки, відрегулюємо клапана. Ну, працюємо, працюємо. Крутимо головку. Мотор збирається. Прокладочка встановлена. Направляючий раз стоїть. Не забувайте направляючи. Друга направляюча у головці. Клапана замінені нові, притерті. Сальнички клапанів нові. Все вимито, вичищено, безжирено. Зараз встановлюємо головку на скутера швиденько. Тут простіше простого, відео казав, більше знімати не буду. Це вже буде по цьому скутері, по такому моторі. Останнє відео. Все, більше цього не буде. Хіба по вашим бажанням. Направляюча стоїть. Заводимо зараз головку на шпільки. Швиденько, чик. Не забувайте моторний ланцюжок. Підніміть так рукою догори, він там буде триматися. І обережно на направляючі. Наживили. Є. Головка у нас установлена. Закидаємо зразу два болти. М шість під головку вісім. Наживлюємо. Є. Тепер встановлюємо розпредвал і коромисла і фази ГРМ. І так, виставляємо розпредвал по міткам. Зараз стоїть верхня мертва. Вимити поршень у самій горі. На розпредвалі, нагадаю, є мітки. Одна міточка тут є. Бачите? І друга мітка тут є.
О, отак видно. Одна мітка і друга. І отвір догори. Цей отвір має співміщатися з прорізом на розпредвалі. Ось цей проріз і цей отвір, він сходиться тут о, такого. Ось так. Тоді означає, що один кулачок на випускний клапан і на впускний клапан, кулачки стоять у долині. Ці мітки нам треба співмістити ось з головкою, з площиною. Тут ця міточка має бути тут, ця міточка тут. Закидаємо розпредвал. Дивіться, чи ланц моторний там не злетів шестерні. Ланц у нас стоїть на шестерні в долині на колінвалі внизу. Все шикарно. Ставимо на мітку. Коли ланц ГРМ новий кладете, трошки воно буває так. Нові прокладки, так, новий ланц ГРМ, і воно важко одіти ланца. Але нічого. Поправимо, і ланц сяде. Так, є, ланц сів. Зараз перевіримо мітки. О, тепер аж ланц сів. Так вам покажу наглядно. Ось бачите? Одна міточка, тут де отвір, до цієї площини, друга міточка до цієї площини. Не на зуб узад, не на зуб уперед, як там кладете, кажете, що запалення буде на раніше та пізніше. Нічого там нема раніше. Тут одна мітка площина, друга мітка площина, отвір догори, все, і поршень вимити. Зараз беремо коромисла, розпредвала кулачки. Теж усе вимито. Вони позначені. Ось так побачимо зараз. ікс е, е ікс, це є вихлоп. У долину має стояти, а це впуск. Бо тут у них є масляний канал, йде по шпильці. Масляний канал йде по цій шпильці, верхня шпилечка, сюди йде масло через направляючу, е, через цей канал йде на підшипник, на розпредвал, змазує кулачки, поливає маслом. Зараз е, обов'язково знайти дві направляючі, раз направляюча, два направляюча, ну і встановити розпредвал. Кладу направляючі, кладемо кришечку. Ух, це з цим скутером я вам скажу, це тут таке наробили, всі направляючі погубили, нічого немає, все поломлено, з чого це збирати? Де брати запчастини? Запчастин немає де дістати. Встановлюємо, встановлюємо. То мене вже тут нерви ловлять, я вже не знаю, який я день це крутю. Це можу собі замкнутися з такими. Е, ще такий скутер один приїхає на ремонт, я більше вже нічого не ремонтую. Все. Іван Гараж закінчує ремонти. Якщо раз таке ріжче приїхає, я кажу вже скільки раз, такі металоломи на ремонт не беру. Ні, привезуть мені. Подивитися до клапанів, то ще щось тут. Так, встановили. Більше таке не ремонтуємо. Все, закінчуємо такі ремонти, бо воно призводить не до чого. Е, получається, що шайби. Так, установлюємо шайби. Швиденько, всі чотири. Мажемо маселком, шпілечки легесенько, так шприца легенько помазуємо так. Чик-чик-чик. О, масло треба набрати. Мажемо гаєчки і затягуємо. Якось так. Мене вже нерви здають, чесно, біля цього мотора. Ну нічого, працюємо далі.
Ну і що можемо подивитися? Закрутили. Було насправді проблемка у коромислі. Не знаю чого, тріщини ніде немає, взагалі тут тріщини немає. Кулачок якийсь один зношений на одну сторону. Чи то неправильне литьо корпусу цього, чи чого його повело, не знаю. Клапан не тисне. Ось цей болт регулювачний тисне на бік клапана. Замінив друге, знайшов себе старих запасів. Все шикарно, подивіться. Як вам тут так показати? Зазор між клапаном. О, тако зробимо. В общем, болт, ось цей регулювачний, ось цей, верхній і нижній, тисне якраз на центр клапана. Так же само знизу, як воно має бути. Ну, камера це не зближує, GoPro мінус великий. Вона коштує купа грошей, а толку з неї як з цапа молока. Якось так. Регулюємо зараз клапана, все в мене вже затягнено. Швиденько, а то я з цим мотором вже заморився, чесно скажу. Замучився я, далі немає куди. Міточки стоять, все затягнено. Зараз беремо що? Звичайно, беремо щуп, беремо ключ. Готово, затягнено. Зараз що? Будемо ставити клапанну кришку, натяжник. Натяжник зразу моторного ланцюга новий. О, бачите, дають новий натяжник навіть з болтами у коробці. Будемо встановлювати, звичайно, новий. Виріжемо сюди прокладочку і поставимо новий, бо там натяжитель був такий чудовий. Бачите, який був, дивіться. Опа, болт. Від чого такий болт, гаєчка? Правильно, від дзеркала. Тут випав і обломок. Бачите, немає різьби. Пружинки теж немає. Як так можеш, я не знаю. Натяжник просто вилітав на всю максимальну свою довжину. Вони гайку підставили, щоб ланц натягнути дужче, та й поїхало далі. Не, не робіть таке. Замініть ланц ГРМ. Не можете замінити, звертайтеся до Іван Гараж. Іван Гараж може все замінити. Все, що потрібно. Працюємо далі. Ріжемо прокладку, ставимо натяжник. Ось як бачите, повністю він вилетів. Зведемо його зараз, все закладемо, закрутимо, поставимо туди генератора, я вам показувати не буду, магніта, це все закрутю. Поставимо нове охолодження, нові защитки охолодження обдуву, так, щоб воно гарно вдувало. А то тут було все поломано, цей новий корпус такий чуджух. І, звичайно, сайлентблоки. Сайлентблоки мотора заміню нові, мототечівські, бо тут вони підірвані. Зразу встановлю нові. Як замінити сайлентблоки на моторі китайському чи оригінальному, немає різниці. Подивіться, в мене на каналі є відео. Зайдіть на канал, знайдіть відео, кому інтересно, там є як замінити сайлентблоки, якою приблудою я міняю.
Оце швиденько так чух установлюємо на скутера, кладемо клапанку і продовжуємо ремонт. З вами Гараж Сталеві Нерви. Слідкуйте за каналом, залишайтеся на каналі, буде цікаво. Варіатор по варіатору. Варіатор я передивився, колодки хороші. Направляючі не клинять, не стерті. Перемазав я їх, змазав підшипнички, він не гуде, тихенько робить, шату немає, не клинить. Отут, що залишилося, це хороший задній варіатор. Я його залишив. Новий ставити не будемо. Залишився цей. Ну і, звичайно, залишився новий бендекс, бо його купили власники. І бендекс залишився новий. Зараз що виходить? Зараз заряджаємо трансмісію, встановлюємо ремінь хороший, PowerLink Gates. Gates, насправді Gates. Не підробка, а насправді Gates PowerLink. Беріть ремні хороші. Хоч дорого, але нормально. Встановлюємо щоку варіатора нову передню і встановлюємо такий хороший варіатор. Мототечівський радує з нікесіловим покриттям. Ось такий він. Хороший, з правильними доріжками, блискучий, так скажу вам. Гарний. Ставлю на цих роликах, що тут є, на стандартні ролики, які є в комплекті, такі і встановлюємо. Зараз заряджаємо передній варіатор, ремінь. І будемо, направляючи, я вже поставив втулочку бендекса, змазуємо втулку бендекса, змазуємо у кришці, у кришку поставимо новий е, полумісяць, новий храповик і нову завідну ніжку. Лапка завідна буде нова, кришка наша теж нова. Це все звідси повибираємо. Тут втулочку, бачите, теж я встановив. Зараз будемо звідти цю лапку забирати, поставимо сюди нову втулочку. Я їх вже, так скажу вам, скупив дуже багато. Є тут у мене цих втулок, бо то чим раз приходить посилка і постійно щось докуповується. Якусь одну втулку з них виберемо, тут є різних розмірів. Стопорне кільце поставимо. І працюємо. Гараж Сталеві Нерви працює. Це заряджаємо швиденько сюди. Ну, ось така краса у мене вийшла. Моторчика я вже зібрав. Защиту охолодження поставив, все повністю зібрано, все встановлено, все таке вимите, перечищене. Чесно скажу, аж шкода на такий ось скутер, <laughs> на цю раму. Крутити такого мотора. Ну нічого, власники його трошки підшаманять, це все ще пооблітало, підфарбують, підмалюють. Мені головне, щоб він завівся. По технічній частині з мотором мотор буде працювати ідеально від А до Я. Ну, звичайно, залежить, як будуть обкатувати, яку будуть лити бензину, яке масло. І як дивитися за повітряним фільтром. Так, заговорився, моторчик, виходить, готовий. Зараз ставлю стартер, ставлю кришку по варіаторам, ремінь, як казав, Gates PowerLink. Передній стоїть нікесілим покриттям, мототеч, задній не міняв, він хороший. Бендекс новий, втулочки бендекса нові, полумісяць, храповик, кришка. Кришка була нова, ну полумісяць, храповик, зарядив новий. Втулка нова, лапка нова, все затягнено, все вертає, все чітко. Лише тільки одна проблемка, немає ні одного болта, який прикручує цю кришку. Направляючи знайшов себе дві, раз одна направляюча сідає ось тут, і два направляючі сідає ось тут. Тут ще така Сідає і два направляючі, сідає ось тут. Що виходить, шукаю болти, крутю кришку, крутю стартер і будемо вже установлювати мотора на його законне місце. Ось так гараж Сталеві Нерви відноситься до ремонтів. Ще тут чуть-чуть залишило і зараз швиденько встановлюємо нарешті на раму. Цей ремонт затягнув дуже багато часу, ну нічого, що не зробиш, ну спрацювати. Ось такий моторчик получився. Кришечка встановлена, свічку я викрутив. Все чітко, чітко вертає. Зараз перевіримо. Опа. Все, храповичок є. Все як повинно бути. Лапка нова, все заряджено. Цей моторчик з'їв стільки коштів, що просто капець. І нарешті я хотів встановити стартер, там зуби в стартері стерті. Він ось тут у нас є з проводкою, зуби підтерті, направляючих не було. Просто капець зіржавів, попробував на акумулятор, він добре не працює. Ну, коротше, це буде металолом. Будемо встановлювати ще сюди на цього мотора новесенького стартера. Зараз ми його розпакуємо. Швиденько встановимо новий стартер, перевіримо, як він крутить. Ось такий буде теж новий стартер, кільце, проводець, все як воно повинно бути. Ось такий буде новий. А то купу грошей пішло і залишилося дрібнички. Встановлюємо новий. Чик. О, він тут, я вам скажу, якраз пасує. Клас? Клас, чим не клас. Зараз прикрутимо на два болти, візьмемо акумулятор, свічка викрутена, провіримо, чи буде крутити, чи не буде крутити. Бо тут, е, бачу по проводці, поставили реле від автомобіля чотирьохконтактне. Ось таке. Щось там вже підпалено, підгоріло. І провода плюсові на стартер, ось такі тонесенькі. Ну куди це таке? Як цей стартер буде робити? Тут щось у термоусадці. А далі пішов хороший провод, такий, як повинен був бути. Тут так, так, так же само. Ну, в общем, це прийдеться цей вузол переробити. Ще реле стартера потрібно купити. Ну, йо-моє, накупив пів скутера і ще дещо потрібно. Ну, крутимо стартер, беремо акумулятор і зараз кидаємо на масу. Плюс будемо пробувати, чи крутить, чи не крутить. Цікаво мені, як воно працює. Ось такий моторчик. Ще трошки буду встановлюватися. І ось такий скутерець вже виходить. Гараж Сталеві Нерви працює. Хоч ремонт затягнувся, бо я вам скажу, не все так просто. Ось такий гран-прі Китайський вісімдесятикубовий чотирьохтактний скутерець на ремонт до мене заїхав геть, десь там кінець літа, якщо я не помиляюся. Дуже-дуже довго він стояв. Поки зібралися запчастини, не було часу його збирати. Так, потім таке життя диктує свої правила. Не все, як то хочеться, планується одно, а виходить друге. Але все рівно я відношуся до ремонту ось так делікатно, як то кажуть, бачили по відео. Все ми зробили. Дивіться, навіть лапка взагалі не ходить ось. Так, як воно має бути, полумісяць все понакладали, мотор повністю перебрали. І зараз можемо продемонструвати. Він не заводився не з лапки, не заводився ні з стартера взагалі. Лапка, все, нічого, храповики не проскакують, як бачите. Все, дивіться, вертає, компресія є, все чітко, кришечка на всі болтики прикручена, все, нічого не болтається, не шатається, не стоять такі лапки від Альфи Дельти. Тут вузол повністю зроблений, моторчик зроблений, залишилося залити масло, розібратися з проводкою, підключити е, проводку генератор, установити карбюратор, лити бензину вихлопну і можна буде заводити. Ще півдня роботи і буде готово. А чого півдня роботи? Через те, що тут дивіться, що з проводкою. Я просто... Я в шоці, я дивуюся, як, що, куди підключити. Тут генератор, я так зрозумів. Ну, під'єднаємо. Далі чик-чик-чик пішло. Всі провода, все розізольовано. На комутаторі ось можемо побачити, фішок немає. Все ось так напхано прямиком. Це все від вібрації буде відпадати. Ось йой-йой-йой-йой. Реле стартера ось таке стоїть. Все хочу переробити, все хочу укультурити, щоб власники цього мопеда, як то кажуть, горе не знали, щоб їхали ним. Ось такий скутерець, може хтось пізнає, чий був, хто ремонтував. На даному етапі, виходить, поки що такий маленький корчик, але ще трошки допрацюємо і буде радувати власників. А то тут грошей пішло на запчастини, але надіємося, що буде все працювати. Ну, я знаю, що буде працювати. Ще трошки розберуся з проводкою, підключу реле стартера, таке, як повинно тут стояти, це викину никудишнє. Як він мав заводитися? Йо-майо. Ну, працюємо. Не все так просто, не все просто, не все без нервів, не все так, як гадається, але нічого, ще пів, пів вечора, пів днини і буде їхати. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Ну все, з проводкою практично закінчили. Залишилося тільки комутатор перепровірити, чи він працює. Все вдосконалили, все позамотували. На стяжечки, чик-чик, все так, як має бути. Зараз що залишилося? Залишилося установити ось... Ось що встановити. Новий повітряний фільтр. Новий колектор карбюратора. Перехідну ізоляційну пластину карбюратора, прокладочки, шланг, фільтр бензиновий і бензовакуумний кран. Ну і, звичайно, карбюратор новий. Та шуткую я, карбюратор залишаю старий, він хороший. Я його просто так гарно вимив, вичистив. І буду установлювати. Все відстроїв, відрегулював, на скутерці вже підрегулюємо.
Встановлюємо топливну систему, повітряну. Ну і будемо пробувати заводити чудо корча, бо то вже ремонт затягнувся, затягнувся, я вам кажу. За хвилиночку включимося, як будемо лити бензин, і будемо заводити ось цей моторчик. Ну і ось так, дорогі глядачі, завершився ремонт китайського чотирьохтактного скутера. Бачили, не бачили, зайдіть на канал, подивіться. Там є серія, яку я розібрав, як приварили тут колінвал були, що в ньому я робив і що міняв, знаєте. Робили повністю капремонт мотора. Більше відео, на жаль, на каналі таких моторів виходити не будуть. Хіба там щось по варіаторам. Ми тут наробилися просто капець. Я напрацювався. Я вам чесно скажу, скутер не знаю, того не вартує. Ну, власники захотіли зробити повний капремонт. Зробили, вклали купу грошей, замінили все, що можна було. Знаєте, у нас і стартер новий, і колінвал, і поршнева, і головка зроблена, защити охолодження, сальники, ремні, ролики, варіатори, колектори, шланги, повітряний фільтр, аербокс цілий. Ну, дуже багато чого, реле стартера замінив, зробив ось так проводочку, все окультурив, все у нас замотано, комутатор на своєму місці, все на фішках, генератор на фішці, карбюратор теж на фішці, реле стартера теж на фішці, все на хомутиках, все як має бути. Ковпачок новенький стоїть, свічка нова, акумулятор клеми теж проводи мінус, все як має бути стоїть, плюс стоїть, я проводи всі замінив. Ту проводку, яка тут була, ці релюшки, бо стартер не заводив, я його викинув. Ось тут така купка старих запчастин, їх тут є немало, на пару тисяч гривень. Вроді би так сказати візуально, з вигляду скутер і не помінявся, чесно не помінявся. Але мотор в бойовому стані, там все, що потрібно, все зроблено. Його на даний час потрібно тільки обкатати, не перегрівати, лити хороший бензин. Все. І проконтролювати мені потрібно буде карбюратор, бо ускорительний насос щось не дуже сильно качає. Мембрани діафрагми цілі, але щось він мені підозріло качає. Або там, коли пресували трубку, перегнули, немає порції тої бензини, що повинно качати. Даєш газу, він там чуть-чуть ляпає. А має так пристойно качати. Ну, не знаю, ми ще поекспериментуємо з карбюратором, поки він буде обкатуватися. Якщо потрібно, замінимо новий. Ось такий був ремонт китайського скутера, китайського чотирьохтактного мотора. Продемонструю, як він заводиться, запалення. Лапкою тут все. Кікстартер, лапка, все поміняли. Холостий я трошки підкрутив, щоб він собі так працював чуть-чуть на більших оборотах. Робить як годинник. Вихлоп у нас тільки виходить такий голосний, вихлопна не від нього. Моторчик тільки шумить. Не чути, не ланца, нічого, нічого не клепає, все працює. Ну, я задоволений, задоволений, чесно скажу.
Я задоволений, як він заводиться і працює із топочки стартера. З півоборота, бачите, з півтичка. Заводиться все чудово. Буду обкатувати. Обкатають, покатають, ми ще його підрегулюємо трошки по ходу обкатки. Підрегулюємо клапана. Холостий, як бачите, трошки плаває. Ну це проблемка з карбюратором. Але холостий тримається, він не глохне. Ну і зараз на дворі холодно, в гаражі холодно. Якось так. Ось такий був китайський моторчик у мене на ремонті. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте по поводу таких ремонтів. Ну і, як то кажуть, від Іван Гараж знову ще один скутер плюс в строю, який буде кататися і радувати власників. Вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі до нових відеоремонтів. Заходьте на канал, буде цікаво, буде дуже багато відеоремонтів.